Шанують традиції, захоплюються різноманіттям вишиваних візерунків, але не можуть одягнути вишиванку. Цікаво, про кого це йде мова? Подивіться наступний відеосюжет та дізнаєтесь, як вийти з ситуації, коли хочеться, але не можна.
Чорна форма та картуз – однострій патрульних поліцейських. І навіть у день вишиванки вони не мають права його змінити. Проте не заборонено доповнити, аби долучитися до вже Всесвітнього дня вишиванки.
Є однострій, який ми не можемо порушувати. Ми зробили максимально, ми додали в наш однострій, додали елементи вишитих стрічок, які також будуть показувати, символізувати те, що ми також з усіма святкуємо таке велике патріотичне свято.
Вишивану стрічку на форму патрульним чіпляють чернівецькі школярі. Вони помітно хвилюються, маленьким ручкам не з першого разу вдається впоратися із завданням, проте вже через кілька хвилин однострій набуває елементу святковості.
Я думаю, це їм допомогло згадати про свято, що Україна їх підтримує. Оскільки вони не можуть одіти вишиванку, їм потрібно бути у формі, то я думаю, це дало їм якийсь такий знак на свято.
Патрульні розчулені.
Ми раді, що залучили дітей з гімназії, що їх відпустили, вони виручання, да, таке захоплення. Діти самі, бачу, в захваті такі від наших настроїв. І я радий, що ми попали на наше якесь іменно, наша рота друга попала на таке святкування на денну зміну.
У патрульного Олександра прізвище відповідне сьогоднішньому святу – вишиваний. Каже, одягати український одяг у його родині – це традиція.
У нас завжди традиції, ми дотримуємося, в нас в кожного сім'ї своя вишиванка, тата, мами, по декілька вишиванок, дідуся, бабусі. І от сьогоднішній день ми теж надіваємо. Ну, сьогодні, на жаль, мені не пощастило надіти її, проте дітки забезпечили, то я їм дуже вдячний, буду підтримувати таким чином.
Святково прибрали і патрульні автівки прапорами України і вишиваними. А своє патрулювання поліцейські почали не з зауважень, а привітань.
Ми вас вітаємо зі святом. Сьогодні свято День вишиванки.
Дякую.
Бажаємо всього самого кращого, не порушуйте правил дорожнього руху.
Добре, дякую.
Дотримуйтесь.
Не забули привітати і всю Україну.
Україно! Вітаємо!
Наталія Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».